Роман Завадович. Всім пора колядувати. Вже прийшло Різдво до хати. Всім пора колядувати. Колядують в місті діти, тож і звірям не сидіти. Хоч вітри холодні дують, зайчик, їжак колядують. Лис і олень підтягають, як уміють, як і знають. Їм підспівує і білка голосочком, мов сопілка. Навіть мишка, хоч мала, теж підспівує злегка. Хоч вітри холодні дують, звірі в лісі колядують. Всім пора колядувати, бо прийшло Різдво до хати. Нехай і вас в зимову холоднечу зігріє гарна книга.